В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нескінченні ворожі атаки по району, ліквідація наслідків терору росіян та життя громад в умовах активних бойових дій. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Понівечені будинки та постраждала жінка на Нікопольщині продовжується російський тероризм. Окупанти поцілили по трьох громадах – Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській. Били по мирних містах та селах з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Усі подробиці далі в сюжеті.
Ворог продовжує знущатися над мирними містами та селами Нікопольського району. Вчора внаслідок ворожої атаки по Марганецькій громаді загинув сорокасемирічний чоловік. Він гостював у родичів і саме був на подвір'ї будинку, коли туди прилетів російський снаряд. А вже вночі росіяни знову атакували район з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Гатили по Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській громадам.
Через ворожу атаку у Нікополі у нас постраждала вісімдесятирічна жінка. Вона отримала допомогу від медиків та зараз знаходиться на лікуванні вдома.
Внаслідок обстрілу у Нікополі пошкоджені дев'ять приватних будинків. Один зі снарядів прилетів прямісінько на подвір'я сестри Катерини Іванівни. Пошкоджений дах будинку та вікна. У літній кухні зайнялася пожежа. Вогонь приборкували п'ятнадцять рятувальників та три пожежних машини.
Прилет был. Я что тут, я тут не была, я себя услышала взрыв. Позвонила, живая или нет. Она кричит, меня разбомбила. Лежала в постели она, она не спит ночами, но лежала. Лежала, и вот на нее штукатурка сыпалась, и все. Он воронка, и вот горела времянка, ну а это все летело сюда.
Прилетіло цієї ночі до пані Тетяни. Жінка вдома не ночувала. Каже, через постійні обстріли району це небезпечно.
Тетяна.
Тож вранці на Тетяну чекала неприємна звістка.
Ну, обстріл був. І тут упала ось чи ракета, чи що ось. Забора нема, знесло, вікна теж, провода там воно лежать, у дворі провода теж знесені. У хаті теж посипалася земля і каміння. Прямо в хаті посипалось. В общем, оце таке руський мір нам наробив такого, такої біди.
У Нікополі також понівечені кілька господарчих споруд, автозаправка, газопровід. Руйнувань зазнала і ось ця п'ятиповерхівка.
Що постраждало у вашій домівці?
Ну, балкон. Балкон розлетівся, скло розлетілося. Ось приклад цьому. Хай отакі подарунки вороги саме собі дарують.
Чергові подарунки від ворога отримала цієї ночі і пані Алла.
Ну, як добилось, бачите, нам дали целофан, дають зараз ізбі.
У її спальню на першому поверсі летіли уламки. Жінка каже, як завжди дотримувалась правила двох стін, тож фізично не постраждала.
Будемо закриватися.
Втім, важко було морально.
Аби ще нам тепловий зробили.
Потім відходила від усього пережитого.
Ну, ночі півдесятого десь так, як бахнуло, то ми летіли, не знали куди. Мені перший етаж взагалі нічого не видно. Дуже, дуже страшно було.
А що саме у вас постраждало в домівці?
У мене балкон, кухня,
Вікна, так?
вікна ось на першому етажі.
Втім, каже жінка, виїжджати з міста не планує і потроху готується до зими.
Ну, як добилось, бачите, нам дали целофан, дають зараз ізбі.
У її будинку лишилось із тридцять відсотків мешканців. Та усі вони, каже Алла, наче рідні.
Будемо закриватися.
Люди надзвичайно допомагають та підтримують один одного.
Аби ще нам його зробили. Я тут остануся, я не можу на друге місце. Це моя рідна земля. Як я можу бросити свою землю? Як я можу свою хату? Якщо хату зрушать, то вже все. І життя зрушиться. Но ми все одно крепкі, ми сильні. Ми сильні, дуже сильні. І побідимо.
Внаслідок ворожих обстрілів у районі є руйнування і у Червоногригорівській громаді.
У громаді обстрілами побито декілька багатоповерхівок і приватних будинків. Також обірвана лінія електропередач.
На щастя, в Марганецькій та Червоногригорівській громадах минулося без постраждалих. Рятувальники вже завершили обстеження територій після обстрілів. На місцях влучань нині працюють слідчі та криміналісти. Вони оглядають місця обстрілів, збирають речові докази та документують наслідки ворожої атаки з боку окупаційних військ Російської Федерації. Юлія Кочет, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Попри численні обстріли та спроби росіян посіяти паніку серед мирного населення, Нікопольщина не здається та лишається нескореною. Район продовжує жити, працює бізнес, комунальні служби, а громади простягають руку допомоги один одному. Так, у Першотравневській громаді Нікопольського району прийняли понад сім тисяч переселенців. вісімдесят відсотків – це ті, хто переїхав з Нікополя. Міста, яке щодня страждає від ворожих обстрілів. Розселити їх допомогли місцеві мешканці.
Найбільші волонтери – це мешканці нашої громади, які надали сьогодні прихисток внутрішньо переміщеним особам. У нас внутрішньо переміщені особи не живуть компактно, вони всі живуть в приватних садибах. Мешканці знайшли можливість і звільнити житло, і потіснитися.
У громаді налагоджений процес дистанційного навчання. Дев'ять шкіл громади працюють онлайн, а в одному з сіл громади за час війни побудували два з половиною кілометри водоводу. У штатному режимі працюють усі установи. Амбулаторії та ФАПи надають своєчасну допомогу. Опалення є в усіх закладах. Працюють твердопаливні котельні, запас брикетів є.
І наразі це вся інформація. Будьте обережними та обачними. Під час повітряної тривоги, особливо у нічний час, обов'язково переходьте в укриття або ж дотримуйтесь правила двох стін. Також просимо не обговорювати в інтернет-мережі роботу наших захисників та можливі місця розташування Збройних сил України. Це може спрацювати на руку ворогу. Бережіть себе і до зустрічі!